Поговорити, як Україна, як Україну бачили в світі до повномасштабного вторгнення і після початку на у дві тисячі двадцять другому році. А, ні, ні, ні. <laughs> Буде контроль.
Самостійно. Самостійна жуйка.
Так, тобто до дві тисячі двадцять другого року Україну для багатьох а, її сприймали через багатьку культуру, спотворену а, російською пропагандою, багату історію, спотворену російською пропагандою, той же Чорнобиль, який ми сьогодні називали, Євробачення з Віркою Сердючкою, це теж не можна забути, зірочка наша.
Зірочкою.
А, більшість американців, знаючи їхні багаті знання географії, вказували Україну десь <laughs> в Центральній Азії, але зараз, з початком повномасштабного вторгнення, ситуація дуже сильно змінилась, і Україна стала для більшості символом дійсно стійкості і мужності боротьби за нашу незалежність і свободу. Наприклад, хочу показати декілька відео наших волонтерів.
Uh, we produced and distributed this two hundred forty-five thousand kilos of dog food, and we distribute them, I, we bring them ourselves, right? We have uh, an extended team from people who work in the shelter, people who do deliveries, and um, come on evacuations with us, because ultimately we are fully vertically integrated. Not only do we evacuate animals uh, from the front lines, we also bring them to our shelter there. We have sterilizations, vaccination, we put the chip in, deworming, uh, this whole process. And then at the end, we deliver the dog directly to Western Ukraine.
Essentially, my story with Ukraine started in twenty fourteen when uh, Russia invaded Crimea. And so I became active on the Washington side and also in the Ukrainian community. I myself am Lithuanian, so we know the trauma that comes with Russian occupation. And so that's been one of my motivators.
We provide uh, mine risk education training to soldiers. Uh, we also train uh, lots of combat engineers to bring their skill level up. Um, we also provide medical support to the National Police.
Дуже багато волонтерів з різних країн, з Литви, з Ірландії, е, з багатьох країн, <laughs> не пам'ятаю наскільки.
Так, ні, дійсно дуже багато.
Колумбії. Дуже багато. Е, так, і
Перу, Перу.
Це наша публіка з Колумбії.
<laughs> так. І саме наш проєкт The Gaze – це англомовний канал для іноземної аудиторії. Е, наша мета – це доносити правду про Україну, е, саме зсередини розвінчувати міфи і показувати, якою Україна є насправді. Е, наш слоган – це Truth Beyond Borders, правда без кордонів. Тобто ми намагаємося руйнувати бар'єри між всіма країнами і доносити а, ту правду, яка яка нам необхідна і яка принесе нам, дай Боже, перемогу. Один з моїх улюблених форматів і причина, чому, чому це працює і як це взагалі працює на практиці, це наш проєкт подкаст «Експати в Україні». Його веде наш ведучий американець, де він запрошує експатів з різних країн, які приїхали до України з різних абсолютно причин. Хтось волонтерить, хтось військовий, хтось відбудовує країну, хтось просто закохався в Україну, приїхав сюди і живе тут. Наприклад, я знайома особисто з людьми з Італії, з Норвегії, з Швеції, Швейцарії, Великобританії, і це просто неймовірні люди, які, у яких величезна історія, яким є багато чому розповісти і навчити інших людей, що не потрібно боятись їхати в Україну. Україна – це не лише місце, в якій йде війна. Україна може стати домом для багатьох людей.
Дякую.
Ще один проєкт наш – це Newsbrief. Цей формат у нас виходить двічі на тиждень, де ми аналізуємо найактуальніші новини. Наша ведуча, вона не просто аналізує, вона ще дуже яскраво реагує на всі події, що привертає увагу і аудиторії. Вона показує, як саме українці реагують на ті чи інші події, яке ставлення нашої держави до всього, і тим самим заохочує нашу аудиторію думати спільно з Україною. Також ще один наш великий проєкт – це Burning Questions, де ми запрошуємо експертів і розмовляємо з ними на дуже різноманітні теми: політика, економіка, міжнародні відносини без краї... між країнами. Також м, говоримо про актуальні теми, які, які ось-ось стались, і ми вже про них говоримо. І чому це так важливо? Результат показує кожен а, коментар з різних країн, кожен, кожне слава Україні, кожне дякую, а, коментарі про те, що вони поширили відео чи поширили новиною зі своїми друзями, коментарі, що вони пішли і задонатили United двадцять чотири. Це тільки це, це дає відповідь на питання, чому ми це все робимо і чому це все так важливо для нашої країни. Тому кожен перегляд на, наш, на наших каналах, він, це, це підтримка України. І разом ми робимо правду почутою, тому у нас є вільна вакансія, так що якщо хоче хтось прийти до нас, будь ласка, прийдіть.
Дякуємо за пропозицію.
Так, зараз трошки більше розкажу про це.
Ми будемо підключатися до нашого запрошеного Янко. Хабір, давай я з тобою поміняю, щоб не трошки його, можливо, рухати. А я вам е, розкажу. Дивіться, у мене є дві справи до вас. Одна – це е, у нас оголошується конкурс. Я передам пані Наталії повністю всі правила. Е, це е, ви маєте розробити контент. Це може бути як сюжет, як новина, як репортаж або інтерв'ю. Там все буде описано. Там будуть вимоги мовою якою, іноземною. У нас різні є редакції. І, звичайно, буде за це у нас для переможця день попрацювати на каналі, спробувати себе у ролі ведучого або журналіста, або воєнкора, ну тільки далеко ми не будемо від'їжджати. Різні редактора так само. Це дуже гарна можливість навіть просто спробувати.